Показую, чим відрізняються моделі TRX-4 та TRX-4 High Trail Edition. Подивіться різницю в колесах. На High Trail йдуть колеса на диску 2,2. Тут йдуть на диску 1,9 дюймів. Шина, як бачите, тут буде ширша і радіус чи діаметр буде більше. Бачите, тут більше, ніж на палець висота цієї шини. Далі по довжині самого шасі, бачите, поставили, а от звідси класно видно, наскільки більші ці шини. Ставимо колеса в рівень. Тепер дивимось на ці. Бачите, тут на пів колеса. Тепер, виходить, ця шасі буде довша. Значить, колеса, шини. І поїхали тут. Амортизатори тут будуть довші, ніж в звичайному TRX-4. Оці лінки будуть довші, і кардани теж будуть довші. Тому сама шасі, вона збільшена. І ось тут навіть по ось цим підкрилкам можете подивитися, що вони вище, ніж оці на звичайному TRX-4. Тому сама шасі, вона ширша стала і вища за рахунок лінків, коліс і амортизаторів.